Партійна зустріч як заява про те, наскільки важлива допомога Сполучених Штатів Україні і що ми не відмовляємось від неї. І як демократ я особливо хочу відзначити моїх республіканських колег, тих, хто тут, і декількох інших, яких не залякали дії та бездіяльність цієї нової адміністрації стосовно України, тому що вони розуміють, що на кону безпека американських родин. Не зумівши виконати свою попередню заяву, що він вирішить цей конфлікт за один день, президент Трамп вимагав, щоб Україна вступила в переговори. Під час таких переговорів секретар Рубіо заявив, що кожна сторона має щось віддати. Я думаю, це ігнорує факт, що Україна мимоволі втратила близько 55 тисяч життів у цьому конфлікті. Це ігнорує той факт, що їх навмисно атакували російські ракети, чи то в дитячому садку, чи в центрі для людей похилого віку, що Україна вже віддала 20 тисяч викрадених дітей, і що вона втратила одне зруйноване місто та село за іншим з оціночними загальними втратами майже в 1 трильйон доларів. Воєнний злочинець Путін, він нічого не здав. Він би використав будь-яку паузу, щоб знову атакувати Україну, а потім наших балтійських союзників. Перемога має бути не тільки заради України, але й заради нас. Якщо ми не здолаємо російського кримінального загарбника в Україні, Америка виглядатиме слабкою, вільний світ виглядатиме вразливим, а принцип суверенітету, на якому базуються наші міжнародні системи, виглядатиме як щось із минулого. Вороги свободи по всьому світу спостерігають. Наступний крок Америки. Історія показує, що якщо Америка відповідає на експансіоністського диктатора умиротворенням, день може настати. Коли Америка повинна відправляти за кордон не лише зброю, а й військовослужбовців, як зазначив Джо Вілсон, коли сирени і снаряди оглушують американські вуха, коли труни, що повертаються з передової, накриті червоним, білим і синім, а не синім і золотим. Ця незаконна війна проти неї з боку третьої, за величиною армії у світі, під керівництвом диктатора Володимира Путіна. Цю вбивчу російську машину смерті необхідно відтіснити назад за її кордони. Давайте розставимо всі крапки над «і». Росія без провокації жорстоко вторглася у вільну і суверенну країну Україну. Починаючи з 2014 року, Росія веде жахливу дорогу війну проти права України на існування вже понад десятиліття. Це те, що зробив би Ісус.
Ти не можеш стояти з Ісусом і не стояти з Україною. Ти не можеш стояти з Ісусом і не бути з бідними. Ти не можеш стояти з Ісусом і не бути милосердним до вимушених мігрантів, які втратили все і не мають до чого повернутися. Ти не можеш стояти з Ісусом і не підтримувати тих, хто проявляє найбільшу любов за його словами, бо немає більшої любові, ніж коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Тож давайте молитися, дорогі брати і сестри, нещодавні вибори в Молдові дійсно втручання воєнного злочинця Путіна зазнало невдачі в Румунії, знову він зазнав невдачі дотепер. І крім того, це надихнуло народи Республіки Грузія протистояти Путіну, втручання туди і втручання у вибори. І потім дійсно найвражаюче, всього за 12 днів диктатура Асада в Сирії зазнала краху. Це був режим за умови, звичайно, наявності військово-морської бази на Середземному морі, оскільки він намагається відновити провалену Радянську Союз. І додатково він втратив свою авіаційну базу, і так знову і знову спостерігається прогрес, і багато чого з цього стосується до хоробрості народу України і того, як вони вистояли. І тому потрібно розглянути це з жахливими втратами життів, що було досягнуто, і потім, як республіканець, я дуже вдячний, що президент Дональд Трамп справді був першим головним виконавцем, який намагався уникнути цього конфлікту. Він надіслав ракети «Джавелін» вам, він вперше в історії розмістив американські війська, щоб надіслати повідомлення військовому злочинцю Путіну у традиціях Рональда Рейгана.